Всім привіт! Щось сьогодні в мене дуже поганий зв'язок стосовно інтернету, не знаю. Ми знаходимося в районі Конституційного суда і, мабуть, глушать зв'язок. І періодично виключається він, і ось тільки до вас добралась. По факту планувала ефір в 8:30, ну трошки запізнилась, вибачаюсь. Мене звати Колісник Євгенія Олександрівна, CEO Still Life Consulting, аудитор, бухгалтер, власник Still Life Consulting, повторюсь повторно. Кайфую від своєї роботи. Понад 20 років систематизую та автоматизую бізнеси, спеціалізуюсь в аудитах діяльності, вистраюванню бізнесів і в бухгалтерському обліку. Це та, що моя перша професія, і всі мене знають як бухгалтера, і по факту воно залишається тим, чим залишається. Як сьогодні у нас скільки, зараз скажу, по Києву у нас 8:48. Як я обіцяла, про що сьогодні поговоримо? В Україні дуже складне становище в тому плані, що дійсно кожна сфера діяльності відчуває кадровий голод. Тобто це не минуло і нас. Тому на сьогоднішній день хотіла проговорити команду мрії. Тему кадрового голоду і як побудувати команду мрії. Тобто, що ми маємо знати? Кадровий голод – це дійсно дуже така страшна штука, особливо взяти, що дуже багато людей повиїжджало за кордон, і на сьогоднішній день ще частина сімей планує виїхати і може взагалі не повернеться додому. І це реалії, вони трошки сумні. І кожен бізнес відчуває гостру потребу в якісних кадрах. Це саме стосується і нас. От якщо взяти сугубо нашу діяльність, аудиторську, бухгалтерську діяльність, ми теж маємо цю проблему. І цю проблему ми вирішуємо яким чином? Тобто перший шлях. Ми почали заключили договір з університетом і ходимо до кафедри бухгалтерського обліку і аудиту і навчаємо студентів, розказуємо про нашу професію, проходимо мінімальні базові курси, і всі, хто бачить себе все-таки бухгалтером, вони частково йдуть до нас на роботу. Тобто перший шлях – це працевлаштування студентів та молоді. Другий шлях – це, звісно, максимально направляти зусилля на чат GPT. GPT – це по факту сьогодні віртуальний помічник, який дуже багато питань, які стосуються керування, допомагає вирішити в поточній діяльності. Також, якщо брати, опять же, наш приклад, максимально автоматизувати та систематизувати всі процеси, тобто прибрати непотрібну бюрократію, це дасть економію кіпи часу.
Скласти чек-листи по кожній посаді, по кожному співробітнику, щоб кожен співробітник знав, хто його керівник і куди він іде. Дуже важлива в цій системі робота HR. HR – це та людина, яка приймає працівника на роботу, і якраз ефективність перші місяці роботи залежить від того, як HR ввів курс справи працівника. Значить, що ми знаємо? Що, наприклад, потрібно обов'язково підписувати всі положення, наприклад, як у нас про перехід в посаду, про те, ну, договір трудового розпорядку, по правила внутрішнього розпорядку, про відпустки, про допомоги, премії і так далі. Також обов'язково потрібно підписувати посадову інструкцію і ознайомлювати працівника з структурою роботи організації, щоб кіпішу в компанії не було. Далі, немаловажна частина – це як ми, от ми, наприклад, дуже довго шукаємо кадрів, а потім раз і шукали-шукали, а чомусь по резюме людина гарна, а нам не підходить. Проблема може бути тільки в одному. Наприклад, передають справи попередники, а попередники не зацікавлені коректно передати справу. Тому бажано в таких ситуаціях визивати третю незацікавлену особу, яка допоможе вести вашу нову людину в курс справ. Особливо це стосується керівних посад, таких як фінансовий директор та головний бухгалтер. Або CEO бізнесу, або, наприклад, начальник продажу, начальник закупок, начальник тендерів. Ось так. Також все-таки рекомендуємо хоча б раз в 3-5 років, особливо коли команда у вас міняється крайне рідко, наймати якісний аудит провести, аудит бізнес-процесів, аудит структури власності і аудит стану бухгалтерського та управлінського обліку. Тому, в принципі, якраз оці моменти допоможуть нам вирішити питання кадрового голоду. Як обіцяла, поговорити ще про такі питання, які навички потрібні керівнику для створення потужної команди. Ну, в першу чергу, це уміння комунікувати, уміння доносити цілі компанії, чому саме команда має виконати цей результат. Уміння мотивувати працівників робити на результат, уміння якісно донести, що вони мають зробити. І якраз навички комунікації, навички управління, делегування, вміння мотивувати власним прикладом і на прикладі команди, вміння вислухати, вміння всі чвари повністю потушувати на корні і слухати всіх працівників команди. Також постійно, як я називаю, улучшайзінг, тобто ми маємо слухати один одного і в команді всі ідеї, які не дають нижчі ланки чи вищі ланки, притримуватися і внєдрять в команду. Тобто навичка комунікації, чути інших людей, вона допомагає побудувати команду мрії. Стимулювання співробітників на результат. Що допомагає? В першу чергу прописані чек-листи роботи співробітника. Далі, посадові інструкції. Якщо людина приходить на роботу, вона має знати, що вона має робити і до кого бігти. Далі, бажано би створити правила внутрішнього трудового розпорядку та мотиваційну, положення про мотивацію, або положення про преміювання, або положення про перехід з посади в посаду. І коли людина приходить до вас на роботу, то вона має ознайомитися з цими посадами. І тоді якраз розочарування від того, що людина от вроді по резюме класна, а у вас не спрацювалася, у вас не буде. Тому що ви максимально провели роботу підготовки до входу нової людини в колектив. І це теж запорука побудови успішної команди. В першу чергу чесність з собою, чесність з колективом, щоб кожний керівник розумів структуру і розумів, куди біжуть підлеглі, і те саме розуміли підлеглі. А це якраз робота HR. Якщо це мелка компанія, то, звісно, у нас власник бізнесу робить все. Він у вас і HR, і CEO, і фінансист, і так далі. І тому виходить як трудності перевода. В принципі, поговорили про все, що планувала. Може, у кого є якісь питання? Поки не бачу питань. Все, дуже рада була всіх бачити, чути. Буду вам корисна. Приходьте на ефіри, на бізнес-сторінку щочетверга о 8:30, на особисту сторінку щовівторка о 8:30. Якщо вас цікавлять якісь активні теми, чи болі в бізнесу, чи ще якісь моменти, пишіть та коментуйте. Ми з радістю всі теми розберемо на консультаціях. Також, якщо вам необхідно все-таки провести аудит діяльності, або ви не впевнені в ваших співробітниках, або ви змінюєте головного бухгалтера чи фіндира, або взагалі вам не подобається ваша структура і ви не можете прийти в вашу планову точку Б, рекомендую прийти до нас на аудит або записатися на особисту консультацію до мене. Особиста консультація тільки в березні по заниженій ціні. Запис в шапці профілю. Все. Всіх рада бачити. До побачення.